Ледь встигли оговтатися від попереднього обстрілу, як на їхню вулицю знову вгатив ворожий дрон. Олександр Кевра – батько власника зруйнованої оселі. Чоловік розповідає, будинок разом з сином зводив близько 4 років, а тепер тут суцільні руїни.
Ничего нет. Ничего. Чистый пол, чистые стены, как говорится, все выгорело. Это ужас один. Как говорится, сколько было сюда и денег вложено, это самое. Я все сыну говорил, что сколько ты денег вложил, ты за него эти деньги не вернешь. В 11-м году заехали и жили, жили. Ну, а теперь уже заезжать не буду.
Олександр розповідає, 6 вересня шахед влучив у паркан їхнього будинку. Тоді повибивало вікна та двері. Учора він із родичами майже до ночі прибирав наслідки обстрілу. Каже, брат навіть хотів залишитися тут ночувати.
И брат хотел остаться на ночевку, чтобы не ехать, не это самое. Ну, Бог миловал, как говорится. Решили, что не надо оставлять. Мы закрыли, ну, а в 2 часа позвонили, так и так. А сюда приехал, а тут целый ряд пожарных. Оно влетело как раз в ванную комнату.
У сусідньому будинку вибуховою хвилею та уламками пошкодило вікна, паркан та водостічні труби. Олег Калаур розповідає, коли зрозумів, що ворожий безпілотник влучив неподалік оселі його дітей, одразу ж приїхав на місце.
Ми тут живемо от на тому кварталі. Шахед почав жужжати і пікірувати. Я догадався, що це сюди летить. Ми сіли на машину, це було десь 12:30. Сіли на машину, приїхали, і тут горить все. Та й в нас тут горіли речі деякі були сложені. Злякались, бо в суботу тут кошмар був. <laughs> А ще раз вже було страшнувато.
Під час ворожої атаки ховався у підвалі Роман Хижняк. Чоловік розповідає, близько першої години ночі почув вибух і одразу ж спустився в укриття.
Вчера я вышел, и вот там горит после взрыва, и дождь пустился. Я в подвал забежал, спрятался. Второй буквально там через 5 минут. 6 числа нас вот тут бомбило, там сережки дома набило, соседа жену убило. Тут тетка Танька в больницу попала, соседка.
Нині у зруйнованому будинку демонтують аварійні конструкції, а в сусідніх комунальники та місцеві жителі прибирають сміття та закривають вікна ОСБ-дошками. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.